Що таке транспорт? Яким він буває? Дізнаємося з гри, що плаває, їде, літає. Транспорт – це засіб, який дозволяє людям швидко дістатися з одного місця в друге. Він буває наземний, той, що їде по дорозі, водний, той, що рухається по воді, і повітряний, той, що літає в небі. Тож вперед, друзі! Це автомобіль. Він їде по землі. Літак летить у повітрі. Пароплав пливе по морю. Гвинтокрил летить у небі. Тролейбус їде по дорозі. Вітрильник пливе по воді. Автобус їде по дорозі. Човник пливе по річці. Повітряна куля летить в небі. Велосипед їде по доріжці. Підводний човен пливе під водою. Ракета летить в космос, в небо. Мотоцикл їде по дорозі. Отже, автомобілі, велосипеди, мотоцикли, автобуси, тролейбуси – це наземний або дорожній транспорт. Його особливість в тому, що він має колеса. Пароплави, вітрильники, човни – це водний транспорт. Літаки, гвинтокрили, ракети, повітряна куля – це повітряний транспорт. Запам'ятали, малята? Молодці!